Цей салат назвала Дуля, бо в його складі є мак. Буду готувати його на Новий рік. Копчене куряче філе нарізаю кубиком, викладаю першим шаром і роблю сітку з майонезу. Другим шаром кладу відварені курячі яйця і, звичайно ж, роблю сітку з майонезу. Третім шаром викладаю помідори, я їх відкинула на сито, щоб прибрати зайвий сік, і знову малюю сітку. Наступним шаром буде твердий сир, нарізаний кубиком. Для останнього шару готую домашні сухарики з часниковою олією. Беру часник, чорний перець, червону паприку, жовту олію. Підсушую сухарики на сковороді і викладаю останнім шаром. Майже готово, залишилось присипати смаженим маком. Поєднання продуктів фантастичне, а ви підписуйтесь, попереду багато цікавого.